Слава Ісусу Христу, народ Господній. І я дякую Богу за те, що зібрання йде не по якомусь регламенту, не по якомусь плану, але по вдохновенню Божому. Слава нашому Господу! Апостол Іоанн свого часу говорить такі слова. Каже, я бачив в сидящого на престолі книгу. І книга була написана ізвне і внутрі, і запечатана сімома печатями. І каже, я бачив ангела сильного, провозглашаючого, хто достойний розкрити цю книгу. І каже Іоанн, я сильно плакав, бо не було достойного розкрити її ні на небі, ні на землі, ні під землею. І каже, коли я так плакав, підійшов до мене один із старців і каже, не плач, бо ось лев із коліна Іудиного, корінь Давидів, він достойний відкрити книгу цю, бо він переміг. Слава нашому Богу! Господь відкрив для нас силу священного Писання, силу святого Божого Слова. І сьогодні ти і я, по милості Божій, знаходимося на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, не страшно. Не страшно виходити перед Божим лицем і признавати свої провини. Не страшно ісповідувати гріхи свої і беззаконія, тому що ти ходиш не перед людиною, но перед живим Богом. Амінь. Авва Отче. Браття мої і сестри, як страшно оставатися в гріховному состоянні, будучи язвою на тілі Господа нашого Ісуса Христа. Коли Писання каже, ви одним духом хрещені в одне тіло. Амінь. Авва Отче. І коли один із членів страдає, то томиться усе тіло. Амінь. І буває так в нашій житті, що є препятствия в молитвах. Буває так в нашій житті, що живемо по плоті і нема духовної сили воспрянути перед Богом, так, щоб відкрилося небо і прийшов ответ на молитву. І Бог дає такі прекрасні вечори, як сьогодні, для того, щоб прийшла зупинка, для того, щоб прийшов осмотр, для того, щоб прийшло обновлення і вдохновення. Амінь. Авва Отче. Ісая одного разу був в духі, і він каже, я чув голос, який казав мені, проголошуй. І я спитав, каже, що мені проголошувати? І каже Господь до Ісаї, говори, всяка плоть, трава, і красота її – це цвіт на траві. Так і народ трава, І слава Його – це цвіт на траві. І як дуне дуновіння Господа, то засихає трава, і цвіт її увядає. Каже так, трава засихає і цвіт її увядає, але Слово Господнє, воно пребуває до віку. Слава нашому Богу! Апостол Павло каже, 8 розділ послання до римлянам, каже, і так, нет никакого осуждения теперь тем, которые живут во Христе Иисусе, не по плоти, но по духу, ибо закон Духа жизни освободил меня от закона гріха і смерті. Слава нашому Богу! Браття мої і сестри, ми сьогодні з вами зібралися на це місце, щоб разом шукати Божого лиця, для того, щоб разом воспрянути духом. Ми всі з вами йдемо по цій земній пустині, і буває непросто, десь оступаємося, десь ослабіваємо, десь буває суєта поглощає нас, але Господь дає нам прекрасні моменти і прекрасні можливості, коли ми можемо обновитись і наповнитись від Його святих істочників. Слава нашому Богу! Писання говорить, дух животворит, а плоть не пользует нимало. Слова, каже Христос, які я говорю вам, суть дух і жизнь. Слава нашому Богу! Брати мої і сестри, Христос сказав, земля пройде, небеса проминуть, але Слово моє, воно буде стояти вічно. Амінь. Слава нашому Богу! І я вірю, що на цьому місці Господь має слово для кожного із нас. Господь сильний говорити до наших сердець. Господь сильний производити в нас хотіння і дійствія по своєму благоволенню. Тоді, коли ми смиряємося пред Богом, тоді, коли ми відкриваємо свої серця, і тоді, коли ми щиро шукаємо Його. Амінь. Авва Отче. І Священне Писання говорить, Бог через Священне Писання каже, я ізолью свої потоки на жаждущие і води на иссохшие. Алілуя! Буває так, що дійсно в цій земній гріховній пустині ми йдемо, ми десь засихаємо, десь увядаємо, десь опускаються руки. Але, брати мої і сестри, хто підкріпить нас із вами? Це тільки Господь. Амінь. І Писання говорить, що дух чоловічий зносить немощі його, а поражений дух, хто його підкріпить? Господь на цьому місці прийшов, щоб заділати всякі тріщини, щоб заділати всякі уязвлення, всякі рани заврачувати. Це хоче зробити Бог. Слава нашому Богу! І от Євангеліє від Іоанна, 7 глава, говорить такі слова.
7 глава, 37 вірш і нижче. В последний же день, в последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». И сказал он о Духе, которого имели принять верующие в Него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен. Брати мої і сестри, ми бачимо, що Ісус Христос, Він проголошує до віруючих людей і каже: хто вірує в мене, у того, як написано в Писанні, потечуть із чрева реки води живої. І як сьогодні важно, браття мої і сестри, воспрянути духом, як сьогодні важно возревнувати і стати перед Богом і сказати: Господі, вот я. Мені припоминається одне місце зі Священного Писання, яке записано в книгі Суддів, яке розказує нам про життя Самсона. Біблія говорить, що це був чоловік, сповнений Духа Святого від утроби матері. Бог його руками давав великі побєди. І от одного разу прийшли філістимляни взяти його. Він скрився в скалі. Філістимляні прийшли в Іудею і просять жителів Іудеї і кажуть: видайте нам Самсона. Самсон в скалі, в ущельї гор ховається від них. І ось приходить народ, народ Божий, замітьте, приходять іудеї і кажуть, і хочуть взяти Самсона. Кажуть, там прийшли філістимляні і просять видати тебе. Ходи-но, ми видамо тебе. Беруть, зв'язують Самсона вірьовками, виводять його до тих філістимлян. І Писання говорить, що як взяли його філістимляні у свої руки, то ті вірьовки спали з нього, як перегорівший льон, Ава Отче. Ті вірьовки спали, і він взяв ослину челюсть і поразив 1000 філістимлян в той день. Була велика битва. І написано, що возжаждав Самсон великою жаждою. Возжаждав Самсон. І каже: Господі, ти рукою моєю дав велику побєду, а тепер погибаю. І написано, возвав він до Господа, і відкрилась по зову його яміна в Ліхе. І напився Самсон, і удалив жажду свою. І источник той називається источник вопіющого. Ава Отче, слава Ісусу Христу! Як важно сьогодні з жаждою підійти перед Боже лице, як важно сьогодні возвисити свій голос перед живим Богом, щоб на цьому місці відкрилась яміна. Ава Отче, амінь.
Плоть не пользует нимало, Авва Отче, но дух животворит. Амінь. Слава нашому Богу! Брати мої і сестри, як добре, коли ми насищаємося від Божого источника, коли сходить Дух Святий, коли ми наповняємося радостю Святого Духа. Написано, Он дал нам Духа силы, любви і целомудрія. Амінь. Слава нашому Богу. Тому давайте будемо знову йти перед нашого Бога в молитві. Давайте знову будемо обходити своє життя. Можливо, десь ослабла віра, можливо, десь оставили першу любов. І Бог до Лаодикійської церкви говорить в кінці послання такі слова. «І так, кого люблю, тех обличаю и наказываю. Посему будь ревностен и покайся», брати мої і сестри. Если ослабла ревность, если нема жажди, если бачиш, десь утомився в тій земній пустині, я вірю, що Бог, Він буде сьогодні давати обновлення на цьому місці. Амінь. Авва Отче, є браття, є помазанники, є служителя, яких поставив Господь для вдосконалення святих. І ми з тобою на цьому місці, яке називається Церква Бога Живого, столб і утверждення істини, Авва Отче, і Бог, який рухається в рамках свого завета, Він на цьому місці буде відкривати источники для жаждущих і спрагнених. Стаємо на наші ноги і молимося. Амінь.